Погортала і вихопила шафа.
Антон,
Наташ?
я замовила коробки для пам'ятних речей наших дітей. Клас?
Не клас, у нас вже є такі коробки. Наташа, вони. Вони набиті доверху, коли ти це зробила?
Антон, то тільки найважливіше, дивись, це браслетики з пологового.
Угу.
М?
А.
Ой, а це, а це, це перші повзунки. Антон, перші повзунки.
Mm.
Це перша іграшка, яка сподобалась. А це перша іграшка, яка не сподобалась. Це, це листочок з нашої першої прогулянки. Антон.
Mm.
Ой, а це, а це шапочка, в якій, в якій Ілюша вперше побачив дощ.
Наташа.
Антон. Антон, ось це, це перша соска, яку ми загубили. А, тут ми її не загубили, я її просто сюди поклала.
Наташ.
Тоді це перша соска, яку ми не загубили, Антон.
<laughs> Я розумію, ти хочеш зберегти кожен спогад, але дивись, до такої справи треба підходити трішечки вибірково. Наташ, ну ти ж не зберігаєш памперси, в які вони перший раз покакали. Наташа, блін, ти нормальна?
Антон, ну ти що, думаєш, їм буде нецікаво подивитися на все це, коли вони виростуть?
Наташ, шматок бруківки?
Це точно лишається, це бруківка, на яку Полічка вперше зригнула.
Так, я боюсь запитати, нащо тут викрутка?
А це та сама викрутка, якою я діставала цю бруківку.
Да. Наташ, якби я в молодості збирав всю бруківку, на яку я зригував, у нас з тобою вже давно був би маленький будиночок. Наташ, ну...
Антон.
Всім привіт! У кожної людини є своя захисна броня. Я не про таку броню, я про ваш імунітет. До речі, імунітет кращий за кольчугу, бо від його ваги хребет в труси не провалюється. Ай, волосся! А якого фіга взагалі вікінгів показували такими патлатими? Як вони взагалі ту кольчугу знімали? А! Сьогодні я буду вас вчити, як зміцнити своє здоров'я. І перше, що я хочу зробити, це випити за ваше здоров'я. Жартую, там вода. Запам'ятайте, алкоголь і нікотин – вороги для нашого організму.
Доць, я зараз біле пратиму, у тебе щось є? Валік! А йди но сюди, треба у твоєї дочки твої ж гени вгамувати.
Слава Богу, що я усе на камеру знімаю і змогла довести, що я не збиралася це все пити і курити. І мені тепер не треба з'їсти цілу пачку цигарок. Але все ж для того, щоб стати здоровішими, треба випити. Води. Найлегше, що ви можете зробити для свого організму, це випивати по два літри води. Або не найлегше. Я зараз лопну. Найкраще до мети йти маленькими кроками. От такенькими. Ну, за здоров'я! Це вода.
На, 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 на!
Він нижче.
Та як це контра? Я не розумію.
Хлопці, я зараз буду смажити котлети. Що б хотіли до котлет?
Макарони. Пюре. Гречка.
Я перловки бахнув. А ти що хочеш?
Чесно? От я б хотіла, щоб ви вже нарешті почали харчуватися сонячною енергією. Бо мене вже дістала оця готовка. Я б хотіла зараз розігріти суп, який я вчора приготувала. Та де ж там? Вчора по-людськи попросила з вечора покласти суп в холодильник. Ви що зробили? Ви на мене подивилися, поблимали очима і пішли жити своє життя. Тому що що? Тому що мама у вас наймичка. Вона повинна все пам'ятати і все робити. Фух, нормально все. Так що до котлет?
Байдуже. Вари, що хочеш.
Угу. Прекрасний вибір. От завжди бо так.
Ну, ну.
Він знизу добий.
Давай, давай, давай.
Давай, давай, давай.
Чого ти той кошик схопив? Візьми нормальний візок.
Ти поки весь візок не набереш, не заспокоїшся. Так будеш думати, що брати.
Майонез по акції.
Ну і де я його візьму? Оля, банани не бери, я вже взяв.
О, а що ти робиш?
Я заповнюю щоденник батьківства.
Клас.
Послухай. <clears throat> Сьогодні Ілюша так голосно пукнув, <laughs> що злякав Полінку.
Угу. <laughs> Прикольно.
Ой.
Угу.
А ти що записав у свій щоденник?
В сенсі, в мій.
Ну, я ж купила нам два щоденники.
Ну, так. А, то це був для мене? Наташ, я, я просто думав один для Поліни, інший для Ілюші. От і все.
Ти що, знущаєшся?
Ні.
Ти профукав півроку з життя своїх дітей і не зберіг жодного спогаду?
Ну, з чого ти взяла, що не зберіг? Я зберіг. Я, я зберіг просто в пам'яті. Будь ласка, он. А, минулого місяця малі вперше скуштували полуницю. Будь ласка.
Яка була погода? Яке було число? Звідки в нас взялася та полуниця? Хто із них скуштував перший? М? Ну, ти не знаєш. А у мене все зафіксовано. Ну, подивись, як треба.
М?
Читай отут.
дев'ятнадцяте липня, ранок, сонячно.
Ну, от бачиш, одразу якась от, ну, картинка назріває.
М, прям так відчувається.
Угу.
Угу. Полінка зригнула мені на ліве плече, що не характерно, бо до цього вона зригувала тільки на праве.
О, бачиш, ну це якась така цікавинка.
Прям відчувається. Угу.
Угу.
Обід. Мої батьки прийшли в гості. Тато розказав анекдот, з якого ніхто не посміявся. Ну, тут правда, тут... Але потім засміявся Ілюша. <laughs> І тато пообіцяв, що перепише на нього квартиру. Серйозно. І сказав, що мої веганські котлети на смак як підошва, і тоді засміявся Антон. <laughs> Я пам'ятаю. <laughs> Ти тоді образилась і два дні зі мною не говорила. Наташа, що сталося?
Я просто згадала, як я тоді образилася, і зараз я теж образилася.
Чи, чи, на, на, Наташенька, ну...
Ні, ти сухар!
А... Наташ, ну це... Так. дев'ятнадцяте липня, значить. Добре.
Посунься.
Я ж казав подивитися рибу з червоним цінником, а не червону рибу.
На червону рибу тридцять відсотків знижки.
Навіть по акції не копійки, але я знаю, як зекономити.
Ти здурів? Я красти не буду.
Ніхто не збирається красти. Я просто не хочу платити за лід. Поки походимо, воно розтане, заплатимо за чистий продукт.
Боже, який жах. Та витягни ти вже ту рибу, бо ще захворієш.
Ти, ти, ти не тренди.
Добрий день. Тут взагалі-то камери стоять. Що у вас під одягом?
Ми не збирались нічого красти.
Так, це ви нас обкрадаєте, коли змушуєте за лід платити. Я просто відновлював справедливість.
Ясно. Щоб ви знали, ці пакети вже поважені. І платити треба за кодом.
Де ти раніше був? Я тут ледь на ескімо на палиці не перетворився. Ще й паличку відморозив.
Валік, що ти робиш? Боже, коли це скінчиться? Діти, я вдома.
Мам, привіт. Про... Проходь. Ти сильно навантажуєшся, ми вирішили тебе розвантажити і приготувала оладки. Тримай, смачного.
Дякую.
Знаю, сьогодні ще вечеря.
Боже, допоможи.
Найгіршим ворогом для здоров'я є стрес. А для зменшення рівня стресу радять зменшити час використання гаджетів. Тому сьогодні оголошується день без телефона. Easy! Перші півгодини без телефона. Політ нормальний? Нормальний.
Та немає у мене ніякої залежності.
Година, блін! Година! А нічого, Зіна. Ти сильна. Ти витримаєш. Ти сильна. Я сильна! Допоможіть! Що робити? Може, поїсти? Та блін, я вже тричі їла. Точно, книжка. Я зловила себе на тому, що я двічі на ілюстрацію пальцем натискаю, щоб лайк поставити, і намагаюсь пальцями текст збільшити. За що?
Це крайня необхідність. На Київ летять дрони. Кайф! Ну, звісно, не в тому, що дрони летять. Дрони хай летять в сраку тим, хто їх там запустив. Головне, що тепер мій прямокутничок щастя знову зі мною. Ходімо, я занесу тебе до укриття. Я зрозуміла, що без телефону я ще більше стресую, а це дуже погано впливає на мій імунітет. Але всього півгодини мемчиків, і я як нова копійка. Мій імунітет міцнішає. Бійтеся, бацили.
Так. Оді мої красиві голодні. Бу-бу-бу-бу-бу-бу. Так. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Полічка. Так, подивимось, що тут мама вам таке смачненьке приготувала. М? Співчуваю. Сьогодні не смачненьке, сьогодні корисне. Дуже корисне.
Ну, нарешті ти прийшов. Ну ти ж все найцікавіше пропустиш, ну.
Угу.
А де глина?
Яка глина?
Ну, біла така в прозорій тарілці. Ми ж сьогодні зліпки долоньок з дітками робимо на пам'ять. Ти що, забув?
Чекай, чекай, чекай. Ну навіщо таке дороге обирати? Ну, поглянемо. <clears throat> Преміум класу. Двошарова, сто відсотків целюлоза. <laughs> У мене на весіллі костюм з гіршого матеріалу був. Давай краще візьмемо ось це. Безсмертна класика. Так, Олечко, цей світ тримається на трьох китах: на цьому папері, на синій ізоленті і на сірниках з козаком.
Інні такий не подобається.
Слухай, а там в роддомі у тебе нічого не наплутали, а? Поруч з тобою королева Великої Британії не народжувала, яка різниця, чим підтиратися?
Добре, тоді взагалі нічого не будемо купувати. У нас он в кладовці ж купа старих газет.
Ну, ти не перегинай. Гаразд, візьмемо для нашої принцеси ось це.
Нам ще треба рушники для кухні купити.
Без питань. Ось тобі рушники, ось тобі серветки, ось тобі костюм на Хеволін.
Хеллоуін.
Чи ти обзиваєшся? Я просто запропонував.
Ти що робиш?
А що? Вона тепер брудна і дешевша.
Боже, який сором.
Знаєте, що ще може зміцнити ваш імунітет? Ось ця штучка. Боже, які ви зіпсовані. Це не іграшка для дорослих, це масажер. Крім того, що масажер збільшує кількість лімфоцитів у крові, він додає вашому вокалу
фольклорні нотки.
And I will. Знайомтесь, це Назар. І він погодився зробити мені безкоштовно масаж, якщо я його прорекламую. Такий собі бартер. Що його рекламувати? Товар сам себе продає. Ви бачили його руки? Ух.
Ми почали саме з масажу стоп, бо тут найбільше активних точок.
Стоп!
Що, щось не так? Боляче?
Ні, ну це ж масаж стоп. Зрозумів прикол? Ну, стоп, масаж стоп. Боже, Інна, що ти мелеш?
Він просто бог. Усе, зі стопами закінчили. Роздягайся.
В сенсі, ми ж тільки познайомились, і, і, і камера тут.
Е, я про масаж.
Доця, ми вдома!
Якщо що, ти просто масажист.
Ось, поглянь, що тобі купили. Оля, де моя двостволка?
Я масажист! Я масажист!
А, а, Господи, як добре. Мені востаннє так добре було до того, як я одружився.
Сподіваюсь, ви більше не хочете мене стріляти.
Не звертайте уваги. Нема в нього ніякої рушниці. Єдине, чим він може стріляти, отам рушником прикрити.
Зато регулярно. Ой, Назарчику, помасажуй мені, будь ласка, ще сідалічний нерв, бо замучив.
Ага.
Всім па-па. Як бачите, масаж може зберегти вам не тільки здоров'я, а в деяких випадках і життя. Тільки шкода, з Назаром у нас нічого не вийде. Ну не можу я зустрічатися з хлопцем, який масажував моєму батькові сраку.
Антон, я вагітна. Ну скажи що-небудь, ти, ти радий?
Я, я радий, я дуже радий. А як це так вийшло? Просто ми ж захищались.
Блін.
Що?
Та це ж на відео буде чути, ну.
Що буде чути?
Ну, та як діти плачуть, вони потім запитають, як це, ми ще не народилися, вже хтось плаче.
В сенсі.
Ну, ми з тобою не записали відеореакцію на те, що я вагітна. Я зараз їх піду заспокою, ми перепишемо, добре? Подумай поки, давай, давай.
Ох. Так.
Антон, я вагітна! То ти можеш не кашляти. Ну це було вже.
Вибач, це на автоматі.
Все, потім запишемо, ти мене не чуєш. Антон, я вагітна! Антон?
Щоб бути здоровим, треба їсти продукти, які підвищують ваш імунітет. Тому зараз я зроблю те, що робить будь-який поважаючий себе мужик перед тим, як зайти в переповнену маршрутку. Налупашу з часнику! Тільки людина, яка не їла сала з часником, могла сказати, що райська насолода – це шоколадний батончик з кокосовою стружкою. Ну реально, хто відмовиться від такого? М-м-м. Я просто хотіла померти щасливою. О, тепер я точно не захворію грипом. Тому що важко щось підчепити, коли люди не можуть до тебе підійти ближче, ніж на два метри.
Угадайте, кого запросив на каву найкрасивіший хлопець на всьому курсі. Правильно, мій смердючий рот. Блін, ну чому саме зараз? А, як пече!
Я придумала. Просто скажу йому, що я хворію і не хочу його заразити. Добре, що я така розумна.
От тільки не треба так сильно видихати у масці.
До нових зустрічей! Не хворійте, не їжте чесник перед побаченнями.
І тоді все у вас буде добре. Або ні.
Вечеря готова.
Дякую, синку, ми вже йдемо.
Угу.
Сережа, наші діти нарешті захотіли нам приготувати щось самі.
А.
Мені так не хочеться, щоб в них втрачалося це бажання, тому якщо тобі щось не сподобається, чи тобі буде несмачно, не звертай уваги. Скажи, що це була найкраща вечеря в твоєму житті, добре?
Добре.
Супер.
Чекай, ти так само мені казала після нашого першого сексу.
Але з часом стало ж краще.
Ну, на третій, четвертий раз.
З часом. З часом, Сережа.
А, на другий.
Вау!
Вау.
Ми вирішили приготувати для вас романтичну вечерю.
Угу.
Ну, правда, свічку ми знайшли тільки ту, що бабуся з лаври принесла.
Смачного.
Дякую.
Дякуємо. Мм, мм.
М-м.
Смачно. М.
Смачно так, <laughs> що шкода ковтати.
Ви їжте, їжте, у нас ще добавка є.
Клас! А ви, до речі, уроки зробили, бо я буду перевіряти.
Так, зробила.
Точно?
Їжте, їжте, не переживайте.
М.
Ну, добре.
М.
Ну, ми тоді підемо, їжте.
М.
Та все, все, вони вже пішли, не прикидайся.
В сенсі. Реально смачно.
Сережа, може, у тебе ковід?
Та який ковід? Макарони точно як у тебе. М.
Смачного!
Дякую.
А з твоєю, блін, економією.
Ну і що, що завтра термін придатності закінчується? Ти ж поглянь, яка ціна. З'їмо.
Щоб я ще раз тебе послухала.
Так, я не зрозумів. Чого тебе рот порожній? А ну відкрий рот, візьми оце.
Прибери від мене свою сосиску.
Це не сосиска, це сарделька. Відкрий рот, я сказав.
Валік, я більше не можу.
Ну!
Що ви?
I'm gonna taste your love like dish you're serving up. Gonna tease your sweetness out of every sort. Gonna taste your love. I can't get me enough. I'm gonna E A T U, eat you up. E A T U.